Їй 21 рік, але тільки як вулиці 16 lupnya. Цю вуличку перейменували після проголошення державного суверенітету України 16 lupnya 1990 року Верховною Радою Української РСР.
І це, напевно, був початок нашої незалежності. Через рік вже акт був проголошення незалежності. А в Рівному одна з перших вулиця саме такою назвою з'явилася зразу після прийняття декларації. Міська рада проголосувала про те, що має бути така в нас вулиця.
За останні 130 років вона називалася Комуністична, Леніна, Кенігсбергштрасе, Директорська, Фольварочна. Тут працювала приватна школа імені гетьмана Мазепи, приватна гімназія. Жили й працювали два лікарі. Це нині ця вулиця цікава своєю історією. А ще 30 років тому сотням туристів з усього Радянського Союзу її не показували.
Бачите, тут багато таких будиночків, таких, можна сказати, пам'ятків малої архітектури, не такі вже прославлені, маленькі польські будиночки. А ми акцентували на місця бойової слави міста. Розумієте?
Тепер польська забудова у Рівному на вагу золота, кажуть художники. Одну із найдавніших вулиць міста 16 lupnya ославляють у живописі за будь-якої погоди та пори року.
В місті фактично лишилося тільки декілька старих вулиць, на яких можна зупинити око, ну, скажімо так, око художника. Тому, коли до нас приїжджають на пленери, всі біжать на 16 lupnya, на Петлюру. Раніше бігали на Словацького, яку зруйнували вщент.
Не шкодити історії просять архітекторів та будівельників, художники й музейники зберегти той вигляд вулиці, який вона має хоча б нині. А ще мріють перетворити її на зелену, звільнити від автомобілів. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.